Пані Віра обіцяє нам допомогти розібратися, хоча я думаю, це буде не дуже просто, із близькосхідним конфліктом. Ну, так я його поки що назву, хоча Ізраїль називає це війною проти Ірану, проти диктаторського режиму і метою, певне, ставить повалення загалом цього режиму, хоча на, не говорить про це вголос, заперечує, мовляв. Але з'являються дуже тривожні сигнали. От буквально вчора ввечері я дивився повідомлення про те, що з Тегерану масово виїжджають мешканці. Зараз на одному із телеграм-каналів є повідомлення про те, що е, Ізраїль буде просити цивільне населення виїхати із певних районів, я так розумію, тому що там може розпочатися, так розумію, коврове бомбардування. Сьогодні вранці Ізраїль повідомив про те, Цахал, що вони нібито знищили всі вже військові об'єкти, операція не завершується. Дуже багато інформації, пані Віро, я не знаю, от за що вхопитися. Єдине, що можу констатувати, взаємні обстріли дуже потужні, і руйнування, які є в Тель-Авіві і в Тегерані, вони направду сильні. Ми це бачили вочевидь у себе, знаємо, що це таке, багато загиблих. От хотів би ну, розпочати з вашої першої оцінки, такої загальної, що, власне, відбувається, як це довго може тривати і чого нам очікувати найближчим часом.
Ви знаєте, дійсно, ситуація зараз динамічна, тобто станом, інформація станом на зараз, окрім Тегерану, ще є бомбардування, руйнування і Мешхеді, і там в ключових іранських містах, де дійсно розташовані за різною інформацією і е, ті ж самі ядерні об'єкти, тобто об'єкти, які належать до ядерної програми, але і не забуваємо про мілітарний компонент, тобто про балістичний навіть вимір, тому що була інформація про те, що і було зруйновано сховище балістичних ракет Ірану. Але знову, все по порядку.
Мгм.
Що відбувається? В принципі, логіка. Кілька років назад я там написала одну статтю, навіть не усвідомлюючи, наскільки якби близька я була до а, нинішньої ситуації, а, щодо того, що військове рішення іранської ядерної проблематики, воно, в принципі, стає очевидним. І з одного боку, знаєте, от в експертному співтоваристві є така думка, що щось передбачати – то дуже невдячна справа, тому що один раз передбачив, і якби люди потім е, роблять референс до твоїх передбачень. Але знову, ми ж не вангуємо. Виходячи з історії взагалі-то іранської ядерної проблеми, е, якщо так трошечки розширити наші історичні рамки, нагадаю, що взагалі-то перша ідея, перша думка про те, що Ірану треба там, ну, якесь, якусь зброю масового ураження, виявилася, з'явилася десь в вісімдесятих роках.
Ага.
Нагадаю, якраз це був період ірако-іранської війни, коли іракський Саддам, іракський лідер Саддам Хусейн атакував Іран, і теж злі язики, як то кажуть, говорили про використання хімічної зброї проти іранських військ.
Угу. Угу.
Тобто тільки от якраз тоді, вісімдесят восьмий рік, з'явилася ідея про те, що Ірану би бажано мати якусь зброю стримування, як колись говорили про ядерну зброю. Тому з того моменту, так чи інакше, ізраїльські фахівці, ізраїльська держава відслідковувала активність Ірану на цьому напрямку. Наскільки ця активність була успішна, це вже інше питання. Нагадаю, у дві тисячі третьому році ключове агентство міжнародне, міжнародне агентство з атомної генерації МАГАТЕ, воно оприлюднило доповідь про те, що в Ірані не заявлена ядерна діяльність. А не заявлена ядерна діяльність, іншими словами, це діяльність, яка пов'язана з використанням ядерних матеріалів не в цивільних цілях. Тобто, умовно кажучи, ми з вами розуміємо, що тоді міжнародне агентство сигналізувало про те, що є проблеми, які е, треба вирішувати.
Угу.
І в дві тисячі третьому році, коли у влади, у владі в е, Ірані був дуже відомий політик у нас в Україні Махмуд Ахмадінеджад, який є представником неоконсервативного крила, тобто радикального крила, то тоді іранське ядерне досьє було передано в Раду безпеки ООН. І почалися процеси, які ми вже потім з вами знаємо, як накладення санкцій на рівні Ради безпеки ООН, запровадження всіх можливих і неможливих інструментів тиску на Іран. І потім, як потім історія показ-, покаже, що Іран стане найбільш санкціонованою країною в світі, поки не Російська Федерація не атакує Україну в дві тисячі двадцять другому році. Тому, якщо коротко, що відбувається? Логіка процесу і логіка дій, які іранська сторона останні кілька десятиліть мала собі от як практичний вимір, то логіка, нагадаю теж кейс Сирії, де в дві тисячі сьомому році іранська авіа-, о, іранська, вибачте, ізраїльська авіація розбомбила щось схоже на ядерний реактор. Тому я думаю, що якраз на превеликий жаль, на превеликий жаль, ця війна мала статися. Але наскільки результативна буде, умовно кажучи, ізраїльська операція проти іранських ядерних об'єктів, це вже інше питання. Тому що зараз дійсно є інформація про те, що іранські чиновники навіть шукають собі більш тихої гавані для того, щоб не пожинати плоди своїх безвідповідальних дій.
Угу.
Ми ще обов'язково це торкнемося, але в мене тут запитання наступне. Зараз є певна дискусія з приводу того, наскільки правильним чи неправильним було знищення, наприклад, фахівців іранських. Мовляв, вони не комбатанти, це не можна було робити. Е, така дискусійний, дискусійний момент, як на мене. Але от е, з огляду на те, що ви сказали, на таку войовничу риторику Ірану, яка вона яка проявляється, чи Іран дійсно є загрозою сьогодні стабільності на Близькому Сході, чи це все-таки якийсь міф, який поширюється і не має підтвердження? Я маю на увазі зараз спонсорування хуситів, Хезболи, Хамасу, бо Іран постійно від цього відмежовується. Але ж ми з вами знаємо, що Іран фінансує, допомагає Росії нас вбивати. Це ж очевидний факт. Але вони знову це заперечують.
Ви знаєте, скажімо так, є в міжнародних відносинах така історія, що якщо твій уряд або інструменти твого уряду, ну, от в контексті Ірану це корпус, корпус вартових ісламської революції, хоча по факту, якщо перекладати з фарсі, це армія вартових.
Угу. Ну, так.
Враховуючи всі ну, нюанси, я думаю, що ну, в контексті нашого, нашої історії об'єктивно, що КСІР або КВІР, Корпус вартових ісламської революції, це інструмент режиму. І він був сформований, до речі, в результаті Ірано-Іракської війни тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Тобто це бойові фактично одиниці, які ем, правдами-неправдами намагалися захистити Іран в період цієї війни. Тому з точки зору якоїсь нелегальної активності, це абсолютно дуже компетентні, я би сказала, кадри, які здійснювали постійно на перманентній основі, здійснювали а, терористичні акти, здійснювали диверсії. Тобто це а, фактично інструмент режиму, який постійно мав бути таким от карательним, і, і, якщо казати про внутрішню політику, але і про зовнішню, тобто це траблмейкери, те, що ми говоримо, до речі, відносно Росії.
Угу.
Іран для регіону, враховуючи, нагадаю, в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році відбулася Ісламська революція, до влади приходить Хамейні, який запроваджує доктрину велаяти факіх, тобто правління факіха, тобто юриста. Поки шиїти очікують пришестя імама часу, ну, тобто, якщо брати то ж трошки релігійний компонент, Ісламська Республіка Іран перетворюється на такий от, на промоутера ісламізму в регіоні, на промоутера шиїтської течії. І більш того, вони записують собі в доктрину зовнішньополітичну експорт цієї революції. Звісно, що для регіону, наприклад, для аравійських монархій, це представляло дуже суттєвий ризик і дуже суттєвий, ну, скажімо так, негативний чинник, тому що Іран після війни мав дуже радикальні настрої з точки зору того, що яким чином експортувати цю революцію. До речі, дуже нагадує і експорт радянської ідеології. Тобто тут теж є свої паралелі. Але якщо дивитися на сучасний Іран, до речі, нагадаю, Іран до тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого, в період Шаха Пехлеві, то це була б абсолютна монархія, і е, з точки зору, наприклад, трансформаційних процесів, Шах дуже сильно е, мав союзнич-, союзницькі відносини зі Сполученими Штатами, більш того, Шах мав сполуч-, дуже союзницькі партнерські відносини з Ізраїлем. Тому говорити, що все кардинально помінялося, це м'яко кажучи, тому що з сімдесят дев'ятого року, як відомо, Іран під санкціями Сполучених Штатів через там штурми із Іра-, американського посольства, через загибель людей. Тому для мене очевидно, що ми трошки, ну знову, в Україні ми Іран згадуємо лише коли там щось відбувається. А якщо подивитися системно на розвиток, і в тому числі, до речі, наших двосторонніх відносин України з Іраном, як тільки було відомо, що іранські дрони б'ють по нашим містам, логічно було б розірвати дипломатичні відносини, але ми цього не зробили.
Мгм.
Тепер є інформація, на превеликий жаль, що загинули українські громадяни зараз під час бомбардування Тель-Авіва з боку іранської армії.
Так.
Тому це вже все наслідки дій або, або не бездіяльності. Тому, з моєї точки зору, якщо говорити про те, що ем, чи Іран є проблемою, Іран є проблемою вже не тільки регіональною, а глобальною, тому що технології шахедів – це яркий приклад того, що називається глобальна проблематика з забезпечення міжнародної безпеки.
Мгм.
Якщо говорити з точки зору е, існування Ізраїлю, то для Ізраїля це екзистенційна загроза, тому що Іран декларує про те, що треба знищити Ізраїль, про те, що це малий сатана, і всі оці пропагандистські речі.
Мгм.
Тому, до речі, якщо проводити паралелі, навіть попри те, що арабські країни, арабські монархії йшли на якусь там нормалізацію, особливо в контексті Саудівська Аравія і Іран, минулого року ми спостерігали такі собі спроби, вірніше, до двадцять третього року, коли Іран атакував, іранські проксі Хамас атакували Ізраїль, по факту Іран атакував Ізраїль після того, то ми мали такий собі процес нормалізації, спроб нормалізації.
Мгм. Так.
І, як бачите, якщо вірити знову тим же самим злим язикам, то Іран не планував нормалізовувати відносини з країнами регіону. Він хотів послаблення санкційного тиску, а для цього треба було грати гру. І от в контексті того, коли Іран говорить, що він не залучений в українські справи, що він не спонсорує Хамас, Хезбалу, тих же хуситів, це все називається грати гру і тримати обличчя.
Мгм.
Це теж, до речі, елемент іранської культури.
Пані Віро, тут таке питання трішки, можливо, вузького плану, ну, ви скажете, наскільки воно буде доцільним зараз ці всі історії. А от сунітський світ, він може якимось чином зараз, ну, виступити ну, не модератором, або якось повпливати на ситуацію в Ірані? Чи це вже питання закрите, це вже ми проходили, бо все-таки ж, ну, от, певною мірою, ну, примирення, замирення за допомогою Китаю, як ви згадали, саудитів і Ірану свого часу, підписання такої нашумівшої угоди, воно, як на мене, не стало нічим таким позитивним для стабільності на Близькому Сході. Чи тут уже дійсно можна закривати цю всю сторінку і рухатися далі?
Ну, знову питання, куди ми плануємо рухатися далі, тому що зараз е, Близький Схід...
Ну, я перепрошую, зараз очевидно, коли рухаємося до повалення режиму.
Ну, зараз один із елементів, знову нагадаю, якраз коли почалася наша війна, то в дві тисячі двадцять другому році в Ірані були наймасштабніші протести, які от ті, хто слідує, фоловить цю історію, з дві тисячі дев'ятого року, коли так звана електоральна революція в Ірані відбувалася.
Угу. Так.
Але це не допомогло, скажімо так, опозиційним силам прийти до влади. Ахмадінеджад так і лишився президентом на другий термін. Ну, це вже історія.
Угу.
Щодо того, наскільки, знову, я не є оптимістом і не є наївним експертом з цього питання, тому що повалення режиму – це дуже складна історія.
Угу.
Ми спостерігали з вами повалення режиму Башара аль-Асада в Сирії, причому це відбулося буквально за два дні.
Так.
І е, якщо говорити від...
Готувалися лише довго, да?
Так, тобто по факту, по факту це відбулося дуже, дуже швидко, і ті, хто був в процесах, наприклад, та ж турецька сторона, вона фактично менеджила цей процес.
Перепрошую. Угу.
Але якщо говорити про спроби повалення режиму Велаяти Факіха, то спроб було багато, назвемо це так, в різних часових проміжках, під різ-, під різними приводами, але є нюанс. До дві тисячі вісімнадцятого року, коли адміністрація Дональда Трампа вийшла з угоди, нагадаю, що у зв'язку з підписанням так званої ядерної угоди, по факту це всеохоплюючий план дій, це, це навіть не юридично зобов'язуючий документ, це така екшн-план, який узгодили, узгодили іранська сторона і е, група з п'яти.
Угу.
По факту для Ірана це був золотий період, тому що відновилися контакти, позаходили компанії в його енергетичний, банківський, фінансовий сектор, причому компанії європейського е, гатунку.
Угу.
Плюс того, європейці шукали інструменти для того, щоб е, послабити, поліпшити е, умови для ведення бізнесу в Ірані. Тобто тоді, коли е, був підписаний цей всеохоплюючий план дій, з Ірану були зняті ті санкції, критично такі от, як драконівські, так? І для Ірану почалася нова ера. Іранці поняли, що можна торгувати, тобто ідея в тому, що вони постійно торгують у цьому ідеєю про те, що вони стануть там ядерною країною, або, типу, знімайте санкції, або ми йдемо до ядерної зброї.
Угу.
Тобто для них було вигідно бути в статусі такої порогової держави, яка вже, ну, наче трошечки наблизилася до технології ядерної, ядерної зброї, але ще має там якісь рамки. Нагадаю, що Іран є досі членом договору про нерозповсюдження ядерної зброї як неядерна країна. Це програмно ключовий документ режиму про нерозповсюдження зброї масового ураження. Але при цьому щодо виконання деяких додаткових протоколів з боку МАГАТЕ, які підписує кожна країна, неядерний член об'єднання, то Іран частково виконував, на яких, на якихось періодах часу не виконував, не допускав інспекторів до того ж Фордоу чи Натанзу. Тому з точки зору, наприклад, перспектив зараз, куди ми йдемо, та, то мені здається, що є проблема в тому, що у нас буде ще один, ну я би сказала, ще один кейс, коли країна, яка мала фактично колосальні ресурси, в тому числі, до речі, енергетичні.
Угу.
Нагадаю, Іран один із членів організації країн-експортерів газу, Іран є дуже великою країною з точки зору нафти, тому для них відновлення їхніх спроможностей на, на міжнародному ринку було дуже важливим.
Так.
Зараз історія, історія в тому, щоб зберегти навіть режим. Тобто історія полягає в тому, що навіть якщо, знову, за оцінками аналітиків і плюс за інформацією з відкритих джерел, я переконана, що була ідея про те, що треба ліквідувати верховного рахбара Алі Хаменеї.
Угу.
Але проблема полягає в тому, що це не він. Тобто вибудована сама система влади там, до речі, теж паралелі з Російською Федерацією.
Угу.
Коли сам Хаменеї, він був обраний великим рахбаром. Тобто там є визначена система обрання наступного верховного лідера. При тому, що зараз, зараз всі думають про те, щоб зберегти себе, умовно кажучи, з іранської сторони.
Угу.
Для Ізраїлю це, до речі, ризик, тому що від повноти виконання тих цілей, які вони заклали в цю операцію, залежить фактично безпекова архітектура Близького Сходу на наступні двадцять-тридцять років. І в тому числі щодо безпеки самого Ізраїлю на довгострокову перспективу. Тому, мені здається, ця фраза прем'єр-міністра Нетаньяху про те, що ми виконаємо всі там цілі, вона має абсолютно програмну мету.
Угу.
Тобто, поки вони дуже тендітно, назвемо це так, підійшли до ліквідації загрози з боку Хамасу, І я думаю, що не менш тендітно вони підходять до ліквідації загрози з боку е, Ірану. Чому, до речі, ну, теж ви почали з того, що ліквідація фізиків-ядерщиків, мовляв, це трошки не пишеться в військову компоненту.
Це, це не моя думка, перепрошую, це просто констатація.
А, це так, це, це, це я бачила цю думку в міжнародних експертних колах, в тому числі юридичних колах.
Ага.
Тобто ми, ми говоримо зараз про вимір міжнародного права.
Так.
І тут дуже важливо розуміти, що е, ядерна енергетика, вона поставлена теж в міжнародні рамки.
Так.
Тобто цивільне використання атома в цивільних цілях, це е, теж має юридичні рамки. Якщо людина здійснює на замовлення свого уряду нелегальну діяльність, яка спрямована на порушення норм міжнародного права, які говорять про те, що Іран є неядерною країною і не може навіть е, робити кроки з пошуку зміни свого статусу, то людина переходить в, з легального статусу, да, в нелегальний. І це, до речі, дуже в іншу, так, в іншу юридичну категорію.
В іншу категорію.
Тому я, я цю дискусію, мені здається, дуже важливо її проговорити, тому що якраз, ем, якщо знову кейс з Північної Кореї, кейс е, Пакистана, Індії.
Конечно, да. Абсолютно вірно.
Тобто тут є проблема з точки зору навіть слідування тим нормам міжнародного права, які говорять про те, що неядерна країна, а, не має права здійснювати будь-які дослідження, які стосуються розвитку там і досягнення деяких потенціалів, умовно кажучи, збагачення урану. Чому це так важливо? Та чому, чому ізраїльтяні перше, що вони ліквідували загрозу, так це загроза була стосовно центрифужного цього заводу. Бо центрифуги є інструментом збагачення урану. Якщо ти використовуєш, наприклад, уран для цілей цивільної атомної генерації, тобі потрібні паливні збірки з збагаченням, збагаченим ураном там не більше чотирьох процентів. А Іран вже перетнув межу, і за останніми знову даними МАГАТЕ, країна має здатність збагачувати уран до шістдесяти відсотків. Нагадаю, збройний уран – це дев'яносто плюс відсотків.
Так.
Умовно кажучи, доставляєте кілька тисяч центрифуг, і у вас є збройний уран. При тому, що знову за інформацією МАГАТЕ, уже збагаченого урану до, до шістдесяти відсотків в країні було там триста з гаком кілограмів. Цього, в принципі, достатньо для того, щоб перейти на наступний етап. Тому я, в принципі, рахую, що Ізраїль прийняв рішення щодо цієї операції, виходячи з тої інформації, яка у них є вже підтверджена. І тут інших варіантів, окрім дипломатичних, ну, американська сторона намагалася вести перемовини стосовно відновлення ядерної угоди.
Мгм.
Як бачимо, перемовини ні до чого не призвели.